Сьогодні Верховна Рада має виконати свій конституційний обов'язок аби закріпити. Право на навчання кількох підрозділів, які вже знаходяться в Туреччині, в Великій Британії. Європейська солідарність в нашому голосуванні керується виключно національними інтересами України, а не авторством того чи іншого законопроекту. Тому ми підтримуємо за основою в цілому цей указ Зеленського і радимо і Зеленському такої ж мудрості: не ділити країну і політиків за прізвищами, підтримувати все, що працює на Україну, а європейська солідарність. Сті наша команда, вибачте, будь ласка, за ці чотири роки більше ніж на сім мільярдів гривень передала допомоги фронту. Але користуючись тут присутністю колишнього прем'єра і нинішнього міністра оборони, давайте нагадаємо про невиконані владою обіцянки для армії. Це пан Шмигель як прем'єр обіцяв внести до парламенту законопроект про терміни служби. Його немає. Ви можете 120 законів про кібервійська, піар війська приймати. Це ніяк не зміни ситуацію в армії, де 4 роки сьогодні, а дехто вже 12 років на першій лінії фронту. До речі, в нашій команді 2,5 тисячі партійців воюють. І сьогодні день народження одного з найкращих військових цієї країни Степана Барне. Привітаємо його з днем народження 4 роки на фронті. Ми вимагаємо термінів служби.